В цьому відео вам покажу, які можуть бути кролики, от, з вагою в майже три місяці. Так. Значить, сьогодні у нас є маленьке там замовлення. Треба зараз срочно дві тушечки. Значить, лишилось у нас помісних чотири. Я тримав, думав, тушонку будемо робити. От, і є отам ще троє, тобто дві самки, самець. Ну, думав, на плем'я щось. Але я думаю, що воно на днях все піде, бо там є теж замовлення. От. Але треба ще тушоночка туди ж, до комплекту. От. Тому сьогодні будемо вибирати на тушонку. От. Значить, покажу вам такий один виводок, як говориться. Дивіться, двадцять сьомого нуль другого вони народжені. І подивіться на їх. Там пуху майже вже нема на деяких. Тупо скубуть один одного. Тобто це один виводок. От. Буде їм двадцять сьомого нуль п'ятого три місяці. Сьогодні у нас двадцять третє, рахуй. <clears throat> Тому ці четверо, бачите, нормальний, грубо говоря, пушок все ідеально, то десь ще самка коли ще побила. А ці обскублися. І покажу вам зараз вагу. От. І поясню вам чуть. Оце навіть таке буває, да? От люди продають на плем'я, отаке продадуть вам. Тобто вибраковку я їх називаю, тому що вони погано набирають вагу, хоча з одного виводку живуть в хороших умовах, їдять одинаковий корм. Поїння все є. Тобто, отаке, чи їм бракнуло молока, коли вони були малі і вони погано розвиваються, чи просто якийсь збій, не знаю. І вони погано розвивають. Зараз покажу вам вагу їхню, щоб ви зрозуміли. Вони всі йдуть, оце виводок весь вісім штук. Нічого більш там не продається з них, а все йде просто на забій. Так. Значить, я вирішив, що звідси заберемо, тому що там буде філе у мене трошки. От, і трохи буде на кістці. Ну, хай половина може. Так, вага наша все не може включитися, батарея вмерла. Рік поробить, і оце знов те саме. Ну ти старуйся, ти нормально.
Знову показує п'ять грам. Коротше, показую вам з цього виводка. Без п'яти днів рахуємо буде три місяці. Оце бачите, що з них виросло. два чотириста. Оце зразу йде на тушонку. Хоп. Ну, тут є пару штук нормальних. Я вам покажу. Ну, це ще куди знайшов, два шістсот хоч. І то маловатий. Так, куди ти перескакаєш? Зараз вас розділимо, почекайте. Так. Сядь нормально. два шістсот. Оце бачите. Оце такий є такий виводок, який йде весь на забій. Зразу прям не глядя. два шістсот. Бачите, як вони ростуть. Я вам покажу зараз потім. Я вам вже всіх переважу, щоб ви поняли. Оце взагалі тут. Тут що з нього виросте? Це що його ще місяць, півтора тримати, щоб воно наросло до забійної ваги два вісімсот. Ніхто його тримати не буде. А чого? Тому що на їх місце вже давно є інші. Он, два п'ятсот. Подивіться, пооб'їдало геть пух до цього. Ну, що це таке? Що їм бракує? Клітковини? Я сумніваюсь. Я думаю, розуму бракує їм, тому вони і скубуться. Це нормально. Два кілограми найменші. Зрозуміли? Оце такий виводок. Якщо вам таке навіть і продадуть у будущому на плем'я, ви навіть не знатимете, що вони отакі. Вони просто банально не ростуть у вас. Люди думатимуть два двісті, бачите. Тому це вісім штук зразу йдуть на забій. Значить, на тушку візьмемо звідси щось, я думаю. Покажу вам для розуміння в два місяці. чотирнадцятого нуль третього це було два місяці їм, даже сріблу. Сьогодні у нас двадцять третє. Ну, два місяці і хай тиждень. Два сто. А там майже три місяці. Тобто, розумієте, да? От таких от пару штук вам покажу. Є термони двадцять першого нуль третього, тобто рівно два місяці було і два дня. От ходи, любий перший. Чисто побачить для прикола теж. Там без вибору любого. Ну, два, два кілограма хоч є. Розумієте, в два місяці. Ну, блін, не два двісті, не два кілограма у два місяці і три неділі. Це бред. Тому таке йде на забій зразу. Так, є самочка оця одинадцятого нуль другого. Рахуйте, оце вже три з половиною місяці. А це іменно попробують спарувати. Я лишав, а ну глянемо, що вона важить, до речі.
О. Ну, три чотириста. Не супер. Не супер. Три місяця і десять днів. одинадцятого двадцять третього сьогодні. Ну таке, пойдет, але якби ще хоча б грам триста набрало. І можна тоді попробувати спарувати, якщо що. То в мене є на вибраковку дві самки. Срібла, помість і цього. Так, значить, оця бірочка вже вона не потрібна нам. О, все. То весь м'ясний напрямок уходить в битьё. Так, ще покажу вам оцих, що візьмемо два на забій теж. Ходіть, ми глянемо, що ви тут виросли вже. Це вже остатки, ті всі пішли давно. От, але помість двадцять восьмого нуль другого, тобто три кілограми в три місяці ще нема. Через п'ять днів буде. Оце така вага хоча б, і це краще повибивались помісні, щоб ви розуміли. Ну, два вісімсот, окей, я согласен. Йдемо глянемо ще помісних. Це більше вже давно повибивалися. Тобто, ну, два дев'ятсот тут. Та злізьте нормально. Покажу вам і цього ще заодно. Тобто два дев'ятсот. Тобто два вісімсот, один чи два, саме найменші. два дев'ятсот. Тому беремо, значить, два штуки, наверно, оцього два дев'ятсот. Щоб я його не закидав більше, а ті хай підростуть ще. Ходи сюди. Оце, значить, раз на тушку. І тут був десь, да? Один, три кілограмчика. Два дев'ятсот теж пойдет. Оце дві тушки зараз на ранок мені треба, а то все на забой, на тушонку. Бракне, прийдемо, виберемо ці ще два. Ходи сюди. Уже, щоб їх за шкіру не хватати. Ходи. Тому, як ви зрозуміли, ото все м'ясо. Так, є ще тут теж шістнадцятого нуль п'ятого, теж оце їм три місяці було. Ходи, глянемо. Це теж найменші лишились. Я думав, щось на плем'я лишиться пару штук, пару самок. Ну, три двісті. Це, рахуйте, було їм п'ять днів тому. От. Три місяці. Ну, це нормально. Це теж найменші, вже більші продались усі, але думав, щось лишить. Теж на ремонт мені там по лінії поляка треба буде. Вони невеликі самки, але вони хороші самки. Молочні, толкові, невеличезні, десь п'ять з половиною набирають. Бо є, що і по шість ростуть, то трохи за огромні, але нічого.
Тому, друзі, отаке от відео показав вам, що не завжди буває в три місяці та вага, яка обично розказують. Все одно є вибраковка, є отакі виводки, які не набирають вагу. От, і найкраще таких, звичайно, вибраковувати. Тому що на плем'я таке лишити, можуть погано так само розвиватися в будущому ваші малі кролики. Тобто переводняк. Тому краще такі, звичайно, пускати на забій. А тримати їх е, довше мені нема сенсу. Можливо, якби в мене менше кролика було, я б згідний посадити. Тобто вільні клітки. Але на даний момент у мене клітки запаковані так, що мені потрібно вільні місця і потрібно вибивати. Тому в три місяці у мене зазвичай ідуть всі на забій, неважно, продались вони, хороші, гарні. Якщо мені треба, я лишаю щось. Не треба, іде все на забій, без різниці. Тому отаке от відео. Кому сподобалось, всім пока.